Зараз будемо фіксувати тимчасові фрезеровані короночки для того, щоб перепровірити прикус та майбутнє ясна. Ось ця частина проміжного зубчика, якого немає, називається овоїдом. Тобто ми ним формуємо ясна так, щоб пацієнтки в майбутньому не збивалась їжа. Тобто мені її виготовив техніка, далі я вже сам доформовую, як мені потрібно. І довожу, тому що технічно дуже складно це зробити. От, фіксуємо передній, у нас тут, як завжди, один зуб видозмінений, нам на це везе. Ось будуть такі тимчасові. І нам дадуть можливість трошки сосочку відновитися. І після відновлення будемо фіксувати постійні. Ось так само у нас прифіксовуються тимчасові короночки, прилягання. Ага. Ось видно чіткість прилягання, у нас все чітко, без моментів. Аналогічно верхній місточок. У нас, як завжди, є овоїдна частина. І ми його одіваємо, він чітко стає по яснам. І далі ми вже будемо з часом доформовувати, що нам подобається, що не подобається в цій ділянці. Після того, як пацієнтка трошечки його поносить. А так от все аналогічно по приляганню. Раз, все чітко. У нас зафіксовані тимчасові на верхню щелепу, на весь зубний ряд. І далі будемо формувати ясна та перепровіряти прикус.